Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо далі говорити про зміни до закону про допомогу українським біженцям в Польщі, тому як там є дуже і дуже багато положень. І сьогодні ми будемо говорити про перевірки, які почнуться вже найближчими місяцями, і вони будуть стосуватися того, чи відвідують українські діти, які зараз знаходяться в Польщі, школи, чи вони взагалі десь навчаються і так далі. Ми зараз про це все коротко поговоримо, тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, відповідно до інформації зі сторінки gloss крапка пі ел, таке рішення міститься в проєкті змін, які ми, про які ми вже говорили, які вже анонсувалися польською владою, про зміни до закону про біженців. Там є понад тридцять різних серйозних правок, і однією з них є контроль за навчанням українців, які мають ходити до школи, які мають ходити там до технікумів і так далі. І згідно з документом, директори шкіл та органи місцевого самоврядування отримають інструменти, які будуть дозволяти за допомогою номера песель перевіряти, чи діти бодай десь навчаються. Якщо буде виникати підозра про те, що дитина не навчається, а просто сидить вдома, то в такому випадку будуть спочатку викликатися батьки до шкіл або ж до органів місцевого, місцевого самоврядування для уточнення інформації. Якщо ваші діти навчаються в українських школах онлайн, то потрібно буде надати відповідні також документи, якісь підтвердження для того, щоб вони могли це також зафіксувати. А у випадку, якщо дитина ніде не навчається, то, скоріш за все, будуть, ну, якби українці, діти, які нехтують навчанням своїх дітей, вони будуть відповідати згідно чинного законодавства Польщі за халатне виховання дітей, тому як відсутність шкільного навчання в дітей в їх шкільному віці, скажімо так, напряму впливає на якість їх життя в майбутньому. Тобто цей момент є повністю виправданим і це, ну, такий своєрідний захист прав дітей на навчання. Тож, якщо ваші діти досі ніде не навчаються, я раджу вам знайти або школу в Польщі, або школу в Україні, щоб ваші діти навчалися або офлайн, або онлайн. Бо я точно знаю, що дуже багато людей нехтують цим і кажуть: ай, нехай дитина поки посидить, бо мені треба йти гроші заробляти, дитина хай поки що сидить вдома. Тож, друзі, будь ласка, якщо ваші діти за яких, за будь-яких причин не навчаються, ви виправляйте це якомога швидше, бо польська влада це все буде перевіряти, і там досить серйозні штрафи і навіть е, е, тюремні сроки, якщо е, все буде дуже сильно запущено. Також маємо пряму мову.
Запроваджені положення значно полегшать директорам шкіл і гмінам здійснювати контроль за шкільним обов'язком та обов'язком навчання. Полегшення дозволяють швидше реагувати у випадку невиконання шкільного обов'язку, що потенційно загрожує благополуччю дитини. Зміна стосується всіх учнів польської системи освіти, в тому числі дітей з України, які прибули на територію Республіки Польща після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, перевірка яких на дотримання шкільного обов'язку є більш вимогливою для директора початкової школи або гмін, йдеться в пояснювальній записці до законопроекту. І після ухвалення оцих всіх поправок до закону про біженців, про допомогу українським біженцям, ці перевірки будуть стартувати найпізніше від першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Але, як показує практика, це все може відбутися набагато швидше, тож, можливо, навіть на, вже від початку двадцять другого року ми будемо е, бачити оці перевірки, і це є досить серйозна, е, ну, такий до, досить серйозний крок зі сторони польської влади. Також в цьому ж самому пункті говориться про те, що е, буде значно збільшено фінансування е, шкіл, фінансування навчання дітей з України, на, будуть виділені кошти на додаткових вчителів, на їх заробітну плату, будуть виділені додаткові класи, будуть виділені додаткові кошти на закупівлю підручників і всього потрібного шкільного приладдя. І також нові рішення в проєкті змін передбачають фінансування навчання дорослих громадян України на тих же умовах, що й громадян Польщі, тобто в державних школах для дорослих, профучилищах другого ступеня, так званих школах бранжових, поліціальних школах, державних школах мистецтв, а також на курсах підвищення професійної кваліфікації. Тож бачимо, що Польща робить все для того, щоб і дорослі, і малі українці мали вільний доступ до освіти, могли навчатися, могли вивчати польську мову, могли здобувати якісь нові навички, які далі допоможуть їм знайти кращу роботу і якомога краще влаштуватися в Польщі. Свою думку з цього приводу і з цих перевірок пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую вам за те, що дивились відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!